Як зробити замовлення на офіційному сайті Рослина Карпат? Спускаємось в самий низ, заходимо в особистий кабінет. Використовуємо свій імейл та пароль, який придумували при реєстрації. В верхньому меню тиснемо на зелену стрічку, обираємо потрібний нам розділ, наприклад, фітопрепарати. Для початку можемо подивитись по розділах, наприклад, вибрати фітосвічки. Спускаємось вниз, дивимось на асортимент та обираємо, якщо нам якісь потрібні. Далі можемо натиснути на пошукову стрічку і почати вводити перші букви якогось продукту, який нам потрібно. Наприклад, лімфорен. Заходимо на нього, дивимось, можемо почитати склад, характеристики, застосування, анотації, відгуки, якщо хочемо дізнатись про продукт більше. Тиснемо на кнопку «Купити», та цей продукт попадає нам в корзину. Далі йдемо в головне меню, знову обираємо якийсь продукт і йдемо, наприклад, в продукцію для дому. Обираємо засіб для миття посуду, тиснемо «Купити». Далі вирішуємо подивитись ще щось і заходимо для літературу. Можемо обрати собі якийсь каталог, довідник чи якийсь пакет, якщо він нам потрібен. Заходимо в потрібний розділ, обираємо, наприклад, ще зубну пасту і переходимо в корзину, вона в лівому верхньому кутку. В корзині перевіряємо наявність продукції, посуваємо вліво-вправо, бачимо, тут є кількість одиниць і переходимо безпосередньо до оформлення замовлення. Можемо оформити як на себе, так і змінити отримувача. Тиснемо на кнопку, і в нас поля очищуються. Сюди вводимо дані людини, яка буде отримувати замовлення. Далі ставимо галочку про оплату, можна накладеним платежем або на реквізити. Тут бачимо рахунок отримувача IBAN, QR-коди, можемо ними скористатись. І заповнюємо дані про доставку. Обираємо свій населений пункт в пошуку, обираємо свою нову пошту. Якщо вам потрібна Укрпошта, звертаємось до менеджера на сайті та говоримо, що ви хочете відправку саме Укрпоштою. Натискаємо на кнопку «Оформити замовлення» і воно йде в компанію. Далі натискаємо в верхньому правому кутку на три полоски і переходимо в свій особистий кабінет.
Натискаємо на своє ім'я і попадаємо на головну сторінку в меню «Історія замовлень» обираємо. І тут у нас будуть відображатись всі наші замовлення, які ми здали. Берете номер свого замовлення, ви його повинні вказати в платіжці. Якщо ви хочете подивитись і перепровірити ще раз, що ви там замовили, натискаєте на деталі і переглядаєте своє замовлення. Ну що ж, вдалих вам покупок і класних замовлень разом з компанією «Рослина Карпат».